Зібралися на районну конференцію педагогічних працівників. З'їхалися всі педагогічні колективи наших навчальних закладів. Всього Новобужжя нараховує 24 загальноосвітні навчальні заклади та 3 позашкільні. Також на конференції представники від дошкільних навчальних закладів, яких в Новобузькому районі 28. Сьогодні на конференції будуть підведені підсумки роботи педагогів за минулий навчальний рік і, звичайно, накреслені завдання на наступний 2014-2015 навчальні роки. Перед педагогами стоять великі завдання – навчити, виховати, привити любов. І педагоги району спроможні це зробити. Ми можемо, ми вміємо і разом ми подолаємо всі труднощі, які у нас є. Ми навчимо наших дітей правильно жити. Ми навчимо наших дітей бути захисниками нашої батьківщини.
Новобузька ЗОШ номер 7 знаходиться на території так званої території Поплат. На сьогоднішній день кількість учнів, які приступлять до навчання, складає 355, 19 класів, середньою наповненістю 19,5 учнів на клас. За минулий рік школа мала, як і попередні роки, велику кількість досягнень. Це переможці районних, обласних змагань, олімпіад предметних. На сьогоднішній день школа продовжує нарощувати свій потенціал. У нас працює 40 вчителів, предметників. Всі вчителі мають вищу освіту, мають вищі категорії, в основному, мають звання. Школа до нового навчального року повністю готова і радо зустріне всіх, хто хоче прийти до них в гості.
Тільки одне, так?
Педагогічна еліта Миколаївщини.
Це ви в Миколаєві отримали?
Так.
На конференції обласній чи?
Ні. Все, у мене в книги надрукувала.
Що за книга?
Обдаровані діти Миколаївщини, майбутнє Миколаївщини.
Про новобузьких, про ваших дітей чи взагалі про Миколаївщину?
Ні, це про мене надрукувала.
Чисто ви писали самі?
Так.
Про себе книгу, про своїх учнів?
Ні. Це київське видання друкувало про миколаївських обдарованих дітей і про педагогів Миколаївщини.
Отак.
Новобузький дошкільний заклад номер 6, Джерельце. Працює в нас 4 педагога. Налічуємо 47 діток, дві різновікові групи, ясельно-молодша і середньо-старша. Працюємо, як кажуть, в ногу з часом.
А цей м'ячик чарівний став нам у пригоді. Усміхаються малята. Забава та й годі.
Дзвони, дзвони, дзвони. Хлопці кажуть, кльову нема, ми на рибалку не йдемо.
Вчителів у нас 14, учнів у нас 77. Березнігуватська загальноосвітня школа, сільська невелика, ну, перспективна. У нас там на перспективу дітей хватає.
Інтернет у вас в школі є?
Єсть.
І це ви робили презентацію. Це діти робили чи вчителі?
Це вчитель інформатики робив, допомагав дітям з дітьми.
Ну, діти роблять теж на уроках інформатики, вони виконують такі роботи.
Друга там
Наша Жганівська школа знаходиться на березі мальовничої річки Інгул. У нашій школі наша школа незвичайна, адже наша школа – це кластер. У нас є пришкільний інтернат, дитячий садочок, всі дітки займаються. І нашими досягненнями є наші здобутки. Ви бачите кількість грамот, які є на кінець нашого навчального року. Також наші діти не лише навчаються, але й творчі особистості, адже ви бачите, яка в нас гарна виставка.
Новобузька загальноосвітня школа номер 10 знаходиться на вулиці Друга П'ятирічка, 1. В школі
Навчається 194 учні, 12 комплектів, є 5 вчителів-методистів, 4 вчителя старших вчителя, 10 вчителів вищої категорії. Школа славиться тим, що вона є сучасною, має міжнародні та всеукраїнські нагороди. Наша школа обладнана сучасними інформаційними технологіями, є інтернет-ресурси. Всі вчителі володіють сучасними технологіями, використовують їх на уроки. Багато з цього приводу працюють і наші учні, самі виготовляють проекти, приймають участь в обласних змаганнях з фізичної культури. Так що школа намагається йти в ногу з сучасністю.
Наша школа опорна школа в районі по впровадженню ідей Сухомлинського видатного педагога з морально-етичного виховання. Вже четвертий рік ми по ньому працюємо. Спочатку працювала початкова ланка, тепер у нас вже працює середня ланка. Значить, здобутки нашої школи завжди є. Учні переможці районних олімпіад, різноманітних конкурсів, обласних, всеукраїнських. Постійно у нас туристичні команди наші, старша група переможці районних конкурсів, учасники обласних конкурсів. І всі вчителі, які мають стаж від 15 і більше років, а це 70%, це вчителі вищої категорії, 5 вчителів-методистів, 3 вчителя старших мають звання.
Наша школа працює над впровадженням ідей Василя Олександровича Сухомлинського. Наша виставка присвячена саме його творчості. Спасибо, Светочка.
Ми Кам'янська школа загальноосвітня перших других ступенів. У нас працює 13 вчителів, 62 учня. В школі працює гурткова робота, танцювальний, комп'ютерний клас є, в якому знаходиться 4 комп'ютера.
Я директор Новополтавської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня Сиволап Віктор Васильович. В нашій школі навчається 179 учнів, 4 початкових класи і 7 середньої і старшої ланки. Школа, нова будівля у нас відкрилася в 1985 році. А взагалі в Новополтавці вже 100 років школі, якщо бути точніше, 102 роки. На базі школи працює комп'ютерний клас, який складається з 11 комп'ютерів. Є мультимедійний Гравач. От, є заняття в гуртках. От у нас на базі школи працює 6 гуртків. В основному це гуртки декоративно-прикладного мистецтва та гуртки з фізичної культури, з розвитку фізичної культури.